Автомобільна дорога призначена для безперервного, безпечного та зручного руху транспортних засобів. Тому набирає обертів сезон виконання ямкового ремонту на дорогах місцевого значення Подільська. Бригади Котовського асфальтного заводу готують поверхню дороги до укладання нового покриття за допомогою фрезерування. Прибирають дефектні шари асфальтобетонного покриття та текстурування поверхні для кращого зчеплення з наступним слоєм. Технологічна карта призначена для використання під час виконання робіт по зняттю асфальтобетонного покриття холодним фрезеруванням.
Холодне фрезерування – це даний етап роботи, в нього входить. Ми бачимо ескаватор, на базі якого закріплена фреза. Фреза, яка видаляє старе покриття і зачищає будущу основу для будущого асфальтобетону типу Б марки 2.
Це метод обробки дорожнього покриття, який дозволяє зняти пошкоджений шар покриття на глибину 5 см.
В даному конструктиві роботи ми удаляємо 5 см старого асфальтобетону та улаштовуємо новий.
Фрезеруванню підлягають місця проїзної частини, які мають деформацію у вигляді колій, хвиль та інших нерівностей, а також тріщин.
Після проходження фрези робітники видаляють бруд за допомогою дуйних пристроїв. Потім, після очищення робочої ділянки, проливаємо бітумну емульсію. І після емульсії ми проводимо укладання асфальтобетону. Техніка, яка залучена, вся є нашого підприємства, та люди всі є нашими робітниками.
Працівники заводу наразі працюють у мікрорайоні Черемушки нашого міста. На час зйомки проводили ямковий ремонт на вулиці Енергетиків, відремонтували 60 метрів квадратних, на провулку Дальньому 48 метрів квадратних. Закінчили ремонт на вулицях Зеленій, Бочковича, Довженка. Взагалі по місту планується відремонтувати 86 вулиць та провулків до 4 тисяч метрів квадратних. Для якісного ремонту доріг що потрібно?
Звісно, потрібні кошти, правильна експлуатація та своєчасний ремонт і дотримання всіх норм. Дуже важливо в даний час дотримуватися теплових норм до плюс 21 в денний час.
Що потрібно для того, щоб ремонт довгостроково слугував?
Звісно, потрібно в даний час, як ми виконуємо роботи, нам потрібно дотримуватися всіх норм. І в будущем належна експлуатація. Це вже залежить від перевозчиків.
Що саме?
Дотримуватися норми навантаження.
Перевагами холодного фрезерування є: легко подрібнюється зняте покриття у гранулят, одразу навантажується на відповідний транспорт та відвозиться на вторинне використання. Потужність, швидкість, здатність контролювати нахил поверхні, що фрезерується.
Процес укладання, він довготривалий?
Ні, він не довготривалий. Ми роботу виконуємо швидко, якісно та вчасно. На даній ділянці обсяги маленькі, то я думаю, за сьогодні закриємо це питання і будемо далі працювати за планом.
Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.